Ти пройшов навчання і зараз маєш вже якісь такі цікаві результати. Ми з тобою попрацювали на багатьох проєктах, плюсом в тебе у самого збільшились проекти. Розкажи взагалі, з чого все починалось, тобто з яким запитом ми з тобою зустрілися, що в тебе було, в якій, тобто твоя точка А, яка в тебе була точка А?
<clears throat> Точка А, ну, спочатку я працював там офлайн, в мене не було якогось стабільного заробітку, були там підробітки, було дуже мало проєктів і не за велику ціну.
А підкажи, з яким досвідом ти взагалі заходив в нішу, коли ми з тобою почали спілкуватися? Тобто, в тебе був вже який досвід в роботі, в монтажі, якщо був, то який, з ким, можливо, працював?
Працював над такими середніми відео по 10-15 хвилин для різних там <clears throat> подкастів і так далі. Ну, дуже такі, переважно знайомі.
Угу. Угу.
Знайомі.
Наскільки пам'ятаю, в тебе тоді було два клієнти, яких тобі передав друг, ти мені розповідав, і типу там воно було з криптою і ще щось, там два канали було.
Так.
А підкажи взагалі, ну які в тебе були труднощі, тобто коли ти, ну з яким запитом ти прийшов, які були в тебе труднощі, що там не вдавалося, або що вдавалося, але дуже складно.
Ну, труднощі були, я не розумів, з чого почати. Ну, мені все здавалося складним та запутаним. Як спілкуватися з клієнтом, як їх закривати правильно і так далі. У мене були з цим проблеми.
Угу. Тобто, ну, найбільш така проблема це була з комунікацією, типу, як з ними правильно говорити, щоб вони залишились, і як взагалі їх також і знайти, і щоб вони захотіли купити. Правильно?
Так.
Супер. А підкажи взагалі, чому ти вирішив піти на навчання, тому що ну, ми з тобою до цього майже не були знайомі. Ось, і ну, нас познайомив, можна сказати, твій знайомий вже. Ось, що ми з тобою поспілкувалися, і, можна сказати, після першого нашого зідзвону ми вже почали обговорювати різні деталі та вже почали домовлятися щодо навчання.
Ну, хотів щось змінити, працювати більш з популярними блогерами та прогресувати. Також хотів навчитись заробляти і мати стабільний дохід.
А взагалі, що для тебе було ключовим на старті? Тобто зараз ти вже маєш якісь успіхи, але можна сказати, коли ми починали, ти був ну такий з не дуже великим досвідом. Ось, і що для тебе було прям таким ключовим на старті, що тобі зараз допомагає взагалі?
Ну, чітка структура і підтримка з твоєї сторони. Не треба було нічого вигадувати самому, і завжди можна було звернутися до тебе.
Супер, супер. А підкажи взагалі, тобто, який з аспектів, які ми з тобою розбирали, або він був під час нашої взаємодії з тобою, який модуль, тобто яка інформація для тебе була найважливішою, що зробила для тебе найбільшу користь?
Ну, я вважаю, що продаж і комунікація з клієнтом мені дали найбільший профіт. Я зрозумів, як правильно закривати.
Мгм. Супер. А з чого взагалі ти почав? Тобто, які були твої перші дії, що ти робив і як ти обрав напрям? Тобто, де як розвиватися та що робити?
Ну, спочатку я обрав простий метод. Це у нас були розсилки, ведення соцмереж. Ну, почав з малого, так, з чого міг, то і почав, на що був вільний час.
Мгм. А був в тебе якийсь страх? Тобто, коли ти починав, коли я давав тобі якісь завдання, що треба робити, якийсь страх того, ну, чого-небудь, наприклад, що там люди не будуть відгукуватися, або їм буде щось не подобатися. І якщо він був, то як ти це вирішив?
Ну, був страх не знайти клієнтів, що в мене нічого не вийде, був страх почати це робити. Потім в мене почало получатися з кожним кроком по чуть-чуть, по чуть-чуть, і я поборов свій страх. Це, ну, в мене просто почало виходити.
Угу. Супер. І давай зараз же переходити до точки Б, тобто, що в тебе є зараз, які в тебе є клієнти, наскільки, наприклад, якщо у відсотках збільшився твій дохід, чи збільшився він взагалі. Ось, тобто, в якій точці зараз знаходишся ти?
Ну, 15-20 тисяч гривень стабільно протягом останніх місяців я маю. Збільшились клієнти втричі. Від одного-двох в мене 4-5, може й до 6 клієнтів <clears throat> на постійній так основі. Впевненість з'явилася, відчуваю, що знаю, що можу зробити і можу масштабуватись далі.
Угу. Супер, супер. А підкажи, з якими цифрами ти заходив? Тобто в точці А, які цифри були в тебе по доході?
Від 2 тисяч гривень в мене був точка. 2, 2500, так, мало.
Угу. Ну, тобто, майже типу в 10 разів зріс дохід, якщо так подивитися.
Ну, як підробіток. Фактично так, да.
Угу. Супер. А взагалі, тобто, що зараз я з тобою також дуже багато працював, у нас з тобою є спільні проекти, плюсом у нас, ну, було і саме навчання. Підкажи, як тебе зараз взагалі по впевненості, як ти себе відчуваєш, коли спілкуєшся з людьми, чи ти вважаєш, що в тебе розвились якісь навички?
Так, в мене розвились навички комунікації, впевненості. Також <clears throat> і багато відео було мною зроблено, я розвився в певній ніші. У мене <clears throat> багато нових кейсів з'явилося, з якими я можу йти далі.
Угу. Супер, супер. І от за який період в нас вийшло з тобою масштабуватися, тобто скільки часу приблизно тобі на це знадобилося, і коли ти побачив перші результати?
Два, півтори, можна сказати, місяця з моменту старту.
Угу. Угу. Супер, супер. А взагалі, тобто зараз які послуги ти продаєш, щоб це зафіксувати? Тобто, що ти робиш, які послуги ти можеш робити також?
Монтаж рілсів, подкастів, крео якогось. Також попрацювали ми з тобою на Америку, американський YouTube, там, Інстаграм і так далі.
Супер. А взагалі, от із таких цікавих клієнтів, що в тебе було, можеш розповісти, якщо є якісь такі прям цікаві кейси, якими ти прям пишаєшся.
За час нашого навчання?
Ми працювали з містом, ми робили їм інструкцію для їхнього сайту, з Повєткіними працювали, вели йому його фан, там, інстаграм аккаунт, тікток аккаунт. Далі ми працювали з американськими блогерами деякими і та компаніями, робили анімації на сайти різні. Ну і такі наші українські блогери також з ними працювали.
Мгм. Супер, супер. Це такі чудові кейси. Якщо ще враховувати, що майже, ну, з повного нуля і одразу є такі кейси, мені здається, це прям такий дуже крутий результат. А, підкажи, а от взагалі, які в тебе були спочатку помилки, які ти прямо зараз, вже з свого досвіду, який зараз є, бачиш, що ці помилки тобі заважали з самого початку?
Зволікав з першими клієнтами, страх був, що у мене не вийде. Хотів ідеально підготуватись до кожного клієнта, там виписував текст, постійно редагував, була невпевненість, змінював. Також був страх писати, і що там відмовлять. І це моя головна помилка була.
Угу. А що ти ось взагалі плануєш далі? Тобто, які в тебе, наприклад, є там плани на майбутнє? Ну, ось, наприклад, для розуміння я скажу там, наприклад, в мене є зараз по планах створити ще одну гілку агенції, яка буде працювати виключно з Європою та Америкою. Ось, а в тебе якісь є такі грандіозні плани, які ти хочеш реалізувати зараз в найближчому майбутньому?
Масштабуватись, думаю, далі, знайти, може, людей, може створити якусь свою агенцію, розвивати свої навики в монтажі, <clears throat> активніше вести свій інстаграм-аккаунт і може почати YouTube.
Угу. Супер, супер. Тобто ти зараз вже маєш таку клієнтську базу, що навіть сам іноді не встигаєш, і, можливо, це якось хочеш делегувати, щоб потихеньку вже масштабуватися до як команди, а потім агенції.
Так, так.
Супер, супер. А, підскажи, взагалі в тебе змінилось бачення себе та бізнесу за час, що ми з тобою співпрацюємо?
Так, так. Я вже <clears throat> не шукаю роботу, я сам створюю її собі, можна сказати так. Я там, до мене вже приходять клієнти по сарафанному радіо, даже, мені вже даже не потрібно щось когось шукати, вже з'явилася якась репутація.
Угу. Угу, угу. Супер. А взагалі, от що скажеш для людей, які, наприклад, хочуть піти до мене на навчання, але сумніваються, чи їм це потрібно, чи краще ні?
Моя думка, що їм потрібно йти, так. По-перше, буде впевненість, по-друге, буде людина, яка завжди допоможе, вийде на зв'язок. Плюс буде легше знайти собі перших клієнтів, це 100%.
Угу.
Не потрібно буде десь шукати, там, бігати.
Плюсом, що хочу додати, що ми з тобою спочатку, коли ще не було в тебе великої клієнтської бази, я тобі доволі часто передавав різні проекти, на яких ти також і практикувався, я тобі допомагав їх і вести, і контролював, і тобто ти вже на практиці навчився працювати. Тобто не просто в теорії, що ти подивився якісь там уроки, а на практиці ти все розумієш і при цьому вже заробляєш гроші.
Так.